Там договір перерваний чи як, чи його треба поновити?
Володимир
Будь ласка, Таїсія.
Там договір закінчився, бо був укладений на 5 років. Термін договору закінчився в минулому році. Підприємець зверталась, ми вже це розглядали. Цей раз комісія розглядала і прийняла рекомендацію подовжити лише на рік, а тоді вже подивитися, як буде проведений благоустрій, і тоді далі дати більший строк.
Договір закінчився і, в принципі, просто є питання, що потрібно його поновити
Поновити.
Поновити договір,
тільки.
Поновити, як в будь-якому випадку, коли закінчуються договори.
так.
Тобто там таких питань якось зв'язаних з чим немає.
Немає. З платою все нормально, вони завжди теж платять.
Значить, там комісія дала рекомендації на рік. Значить, у проєкті рішення буде на один рік, а потім після одного року далі будемо розглядати.
Добре, ставте на голосування.
Зрозуміло. Хто за даний проєкт рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. На рік, на рік. Дякую, рішення прийнято. Про розірвання договору оренди, укладеного між Лесь Ольгою Олексіївною.
Тоді теж, але повірте, якщо ми прийняли рішення з вами півроку назад, майже півроку, про те, що про розірвання договору, то сьогодні, наприклад, слухаючи ту його заяву, да, людини болить серце, в нього багато матеріального становища. Можливо, би питання треба було в іншому ракурсі розглядати. Все-таки йому допомогти, може якусь матеріальну допомогу виділити і так далі. Але питання, коли вели мову тоді вже ж ще ініціативи виступало питання про те, щоб йому зупинити договір. Тож, напевно, якісь були підстави. Тому сьогодні я рахую питання.
Завершення дії договору. В березні завершується. Він звернувся за подовженням договору.
До квітня.
В нього діє до квітня.
Ми даємо так же на рік і все буде, як так же саме, як тут.
До квітня місяця.
Я, повірте, я вам хочу сказати інше. Сьогодні ми питання ставимо земельні торги. Раз діють питання земельних торгів, то треба для всіх, щоб були однакові умови. Я, наприклад, на себе брати не хочу таких умов. Тому я хотіла б, щоб проголосували позитивно, не давати, все-таки не продовжувати.
Значить, шановні депутати, значить, ну, раз підприємець є, хай ще він, ну, давайте послухаємо його.
Та ми вже слухали, та ми вже слухали.
Ну, хай зайде.
Треба до людини проявити повагу. Може, він вже почав роботу там.
Він не міг.
Ніяк, я бачила.
Так, прошу тишини. Прошу. Значить, шановні депутати, є підприємець Аверчук. Юрій Анатолійович, ну, додатково слово до депутатів і приступаємо до голосування. Що ви ще хочете сказати, скажіть?
Саму земельну ділянку за призначенням.
Значить, добре, лічильна комісія. Ні, ну, а чого?
Тому ми вважаємо, дивіться, Аверчук звернувся до нас, в нього ще договір діє на сьогоднішній момент.
Ну.
Він звернувся ще за місяць до закінчення терміну дії.
За два.
За 2 місяці. Тому ми вважаємо, як одним ми дали дозвіл на рік, тому і думаю, що на другий так само повинні дати можливість працювати. Да, підхід повинен бути одинаковий.
Не зробить за цей рік, не буде нічого.
Добре, дякую.
Тоді буде підстава.
Добре, дякую. Значить, згідно нашого регламенту.
Чоловікові дати треба шанс.